Урок номер чотири. Написання алгоритмів. Проєкт «Дихальна гімнастика». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисніть на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Дихальна гімнастика – це спеціальні вправи для розвитку дихальної мускулатури, які відіграють важливу роль в оздоровленні організму, тому обов'язково потрібно навчитися правильно дихати. Приклад вправи дихальної гімнастики. Зроби три швидких вдихи, потім повільно видихни. Слідування – це алгоритмічна структура, яка використовується для подання послідовного набору команд, що виконуються одна за одною. Алгоритми з використанням структури слідування називають лінійними. Переходимо на онлайн-симулятор microbit і створюємо новий проєкт. Натискаємо «Створити новий проєкт» і даємо назву «Дихальна гімнастика». Після того, як ви дали назву, натискаємо «Створити» і ми одразу переходимо до онлайн-симулятора. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно з вами зробити алгоритм, який буде показувати повний процес дихальної гімнастики. Нам потрібно залишити спочатку перший варіант – це постійно. При запуску ми видаляємо, затискаємо на нього лівою кнопкою мишки та переносимо до панелі блоків. І в нас тут з'являється корзинка, на яку ми просто відпускаємо ліву кнопку мишки і в цей блок видаляється. Тепер у нас залишається тільки постійно. Так само за допомогою лівої кнопки мишки ми можемо його переміщувати. Після цього нам потрібно з вами розробити процес самодихальної гімнастики. Тобто нам потрібно на три рахунки зробити саме вдох. Для цього ми робимо один, два, три. І під час цього рахунку ми робимо подих. А потім нам потрібно буде зробити так, щоб за допомогою однієї. А потім нам потрібно буде зробити так, щоб за допомогою одного зображення у нас зробився видох. Так, для цього нам потрібно зробити от що. В основних обрати, звичайно ж таки, показати іконку. І тут же в основних так само знайти паузу. Тому що пауза нам потрібна, щоб наші зображення не перемикалися одночасно, а щоб була якась певна затримка між ними. Тому обираємо паузу і виносимо за допомогою лівої кнопки мишки. Що після цього? Після цього нам потрібно з вами буде переглянути, які у нас іконки є взагалі. Відкриваємо і дивимося, що у нас тут є. У нас тут є дуже багато іконок, і може якась із них підійде саме для наших правил. Але поки що я такої не бачу, хоча ось ця, от, думаю, підійде. Тобто у нас є два ока і, наприклад, відкритий ротик. Тобто він нам буде показувати те, що ми робимо видих. Окей, цей варіант не підходить. Тепер нам потрібно зробити рахунок, під час якого ми будемо робити вдих. Для цього ми заходимо в основні, обираємо показати світлодіоди. Є. Затискаємо та виносимо їх от сюди.
Тепер нам потрібно поставити правильну послідовність цих е, алгоритмів і зробити саме певні малюнки, які будуть показувати, що ми робимо вдох. Так, є. Робимо паузу на початок, ось так от лівою кнопкою мишки приєднуємо до постійно. І обираємо саме ось тут от не сто мілісекунд, а давайте десь близько так двохсот або трьохсот. Якщо нам потрібно прописати самостійно, то ми натискаємо ліву кнопку мишки і прописуємо власноруч, скільки саме нам потрібно буде чекати. Після цього ми робимо показати світлодіод та додаємо до нашої паузи. Є, приєднали. Тепер, наприклад, ми можемо тут прописати або один, це буде зрозуміло, що це у нас один подих, потім так зробити два, три і зробити нашу іконку. Але перш ніж це зробити так, нам потрібно зробити правильну послідовність саме з паузами і нашими світлодіодами. Наприклад, робимо дубль, для цього натискаємо правою кнопкою мишки на паузу. У нас додається контекстне меню, в якому ми обираємо дублювати. Обрали, і у нас цей блок от з'явився. Ми його додаємо під показати світлодіод, і тепер так само робимо дубль з нашим світлодіодом. Натискаємо сюди правою кнопкою мишки. Спочатку наводимо, а потім натискаємо. І робимо знову таки дублювати. Є. Тепер на цьому полі ми можемо з вами зробити наш малюнок. Для того, щоб видалити вже намальоване, ми на них ще раз натискаємо, і вони у нас видаляються ось так от. Нам потрібно тепер тут зробити двійку. Ну, хай вона буде у мене ось така от. Є. Двійка у мене також є. Окей. Після того, як ми зробили один, два, нам потрібно додати ще трійку. Тобто ми робимо те саме аналогічно. За допомогою мишки ми можемо переміщуватися по нашому робочому полю або зробити його менше за допомогою кнопки мінус та плюс. Ось так от підідвинули. І знову таки паузу. Правою кнопкою мишки на неї натискаємо, дублювати. І після цього показати світлодіод. Знову таки права кнопка мишки і дублювати. Таким чином ми зробили з вами алгоритм на три рахунки. Тільки тепер нам потрібно ще перемалювати його. Тут хай буде ось так от. І, наприклад, навіть ось так от давайте зробимо. У нас є трійка. Є, тобто у нас один, два, три. І, звичайно таки, не забуваємо, після трійки нам також потрібно буде зробити паузу. Тому робимо дубль і додаємо сюди паузу. Зробили ось таке от. Це ми зробили саме алгоритм на те, щоб ми робили подих всередину наших грудей. Для того, щоб зробити видих наших грудей, нам потрібно додати саме наш ось цей от малюнок, тобто наші іконки, до нашого алгоритму. Для цього ми його захватуємо лівою кнопкою мишки, не відпускаємо її та несемо до паузи, ось сюди донизу. Приєднуємо і додаємо ще одну паузу, тобто додаємо дубль ось тут, але змінюємо саме кількість часу на паузу. Наприклад, хай тут буде десь близько двох секунд, а ось тут от хай буде одна секунда. І цього буде нам достатньо. Тобто для того, щоб зробити нам подих, у нас буде один, два, три. І для того, щоб зробити видих, у нас буде достатньо часу для того, щоб це зробити не швидко, гармонічно, не поспішаючи і не хвилюючи. Таким чином, ми зробили тільки що з вами невеличку. Таким чином, ми тільки що зробили з вами невеличкий алгоритм для дихальної гімнастики. Ви ж в домашній роботі можете залишити точно такий же алгоритм або його вдосконалити, якщо у вас є таке бажання. Тобто додати більше наших цифр, або замалювати інший саме, або замалювати саме інше зображення, точніше іконку, за допомогою якої ми будемо робити видих. Також ви можете користуватися в основних варіантах для того, щоб можна було вивести ще додатковий текст на наші світлодіодики. Для того, щоб зберегти проєкт, ми просто натискаємо ось тут от на дискетку знизу біля назви дихальна гімнастика. І все, і у нас цей проєкт зберігається на нашому комп'ютері. Після цього просто натискаємо «Готово». Домашня робота. Створи власний проєкт дихальної гімнастики за допомогою мікрокомп'ютера micro:bit.